Шановні мешканці Білгород-Дністровського, минає найважчий для всіх нас дві тисячі двадцять другий рік. Цей рік став важким для всіх, хто знаходиться на передовій зі зброєю в руках, захищаючи рідну землю. Цей рік став випробувальним для активістів та волонтерів, які день у день допомагають армії та її воїнам. Він випробовує і тих, хто знаходиться в тилу та на деокупованих територіях, утримуючи економіку, відновлюючи постраждалі від російської агресії міста та містечка України. дві тисячі двадцять другий рік згуртував нас та об'єднав зусилля громади для вирішення викликів і завдань воєнного часу. З перших днів війни ми невпинно допомагаємо нашим військовослужбовцям та підрозділам тероборони, крок за кроком наближаючи перемогу. Попри всі негаразди воєнного часу, в місті на належному рівні забезпечується соціальний захист населення, безупинно працює міська система житлово-комунального господарства, приносячи до будинків акерманців комфорт і затишок. Акерманці продовжують жити і працювати задля майбутнього міста, збереження його добробуту, традицій та історичної спадщини. В останні дні року, що минає, хочу подякувати кожному з вас за підтримку, за участь у житті громади, за єдність і витримку. Впевнений, що двадцять третій рік стане роком здійснення наших сподівань та планів. Нехай в житті кожного акерманця відбудуться лише позитивні звершення, а доля дарує радість, щастя, любов і затишок. Нехай Новий рік принесе Україні мир та спокій. Міцного здоров'я всім та Божої благодаті. З Новим роком та Різдвом Христовим!